Доброго дня, мої дорогі підписники. Хочу сьогодні розповісти більш детально, чому ж саме я вирішила піти на проект Level Up. Я розповідала в попередніх сторіс, відео про те, що я йду в такий проект від компанії Лівеста. Він мені дуже потрібен, я це відчуваю внутрішньо. Сьогодні більш детально розповім, чому саме я туди вирішила йти. Ні для кого не секрет, що я маю великий досвід в M L M-компаніях різних, так, я була в різних мережевих, але е, таке відчуття, що я вперлась, знаєте, в таку стелю, не типу натягнуту е, плівку, і я б'юся, б'юся головою, і мене відкидає назад, якби стараєшся, намагаєшся вирости, але щось не дає. І я прям відчула, що цей е, проект Level Up – це прям новий ковток е, повітря, свіжого повітря, і це прорив того, тої стелі, яку я вже багато років в різних компаніях не можу пробити. Наміри мої в цьому проєкті досить банальні, здавалося б, досить прості, але дуже грандіозні. Тому що, знаєте, скажу зараз дуже таку голосну, голосне, голосне висказування, да, фразу. Мене не мотивують гроші, мене мотивують емоції, які я можу купити за гроші. Розумієте? Я зараз скажу, мене мурашки по шкірі. Мене мотивує червона доріжка, мене мотивує червона сукня і підбори, мене мотивує Париж, мене мотивують подорожі. Згадайте просто мою поїздку на Кіпр, ви все зрозумієте, які емоції я, мене переповнювали. Мене мотивує можливість давати дівчатам заробляти і змінювати своє життя. Знову мурашки по шкірі. Ось ці речі мене мотивують. І саме проект Level Up від компанії Лівеста, він, я впевнена, дасть мені саме те, чого я хочу. Дасть, дасть мені можливість заробляти гроші, щоб купити емоції, ті, які я хочу. Навчити своїх дівчат заробляти, ставати самодостатніми, успішними, здійснювати свої мрії та бажання. Що може бути краще, ніж давати можливість допомагати іншим людям рости і розвиватися і ставати на next level вище в своєму житті. Це класно, це такі емоції, які не можна передати словами, треба просто спостерігати, як це все буде відбуватися. Сьогодні у нас вже стартува-, стартує перший вебінар. Я з захопленням чекаю і дуже хочеться, щоб кожен, хто прийшов в цей проект, і кожен, хто прийде потім в мою команду, щоб ви дійсно вже з сьогоднішнього дня, з першого дня комунікації відчули той свіжий е, ковток, та, ковток свіжого повітря і зрозуміли, що таким, таким як минул, минуле ваше життя, таке, таке життя, як було у вас вчора, воно більше не буде, тому що ви крокуєте, ви робите ті шпагати, не маленькі кроки, а шпагати на шляху до свого нового класного життя.